Знаходжусь на станції Переяслівська. Можна назвати село, ось селище. От така цікава тут вуличка є, на якій будувалися всі будинки по одному проекту. Навіть черепиця на дахах лежить. Дуже такі цікаві проекти. По лівій стороні вулиця жила. Електроживлення, інтернет, газопостачання, дивлюся, в будинках є. Водопостачання, на жаль, не знаю. А от права сторона, всі будиночки стоять напів недобудовані. Ділянки тут по двадцять п'ять соток майже, в кого двадцять чотири, в кого двадцять, в кого двадцять три. Вон видно, коробочки стоять, вже стоять вони довгий-довгий час. Деякі коробочки, вон видно, зараз покажу. Вон видно, люди е, займаються ремонтом, вже обладнують дах. Мова у нас іде на сьогоднішній день про будиночок, який ми бачимо, коробочка. Площа її майже дев'яносто квадратних метрів. Всередині вона повністю пуста, а іменно перегородки можна ставити так, як заманеться кожному новому господарю. Фундамент тут із бетонних блоків, стіна, повний моноліт, повністю монолітна стіна. І також обладнано ще монолітне перекриття. Кому видно, будь ласка, дивимося. Підлогу треба обладнувати. Перекриття робилося доволі так цікаво, з якимись, мабуть, стойками і плитами. Все це були зроблені опори. Всі будиночки тут зроблені з пожежними нормами в одному ряду, як під лінійку. Дуже круто, якби весь цей район повністю відбудувався, і тут жили люди і доглядали за будиночками. У кожного будиночку на подвір'ї був обладнаний свій такий маленький господарський блок. У когось він більш збудований, в кого менш збудований, але вони всі йшли по одному проєкту. Також на подвір'ї заплановано і згідно з санітарними нормами каналізаційні ями. Одна каналізаційна яма великого діаметру для переливу і друга каналізаційна яма меншого діаметру для е, твердого збору. Тут, правда, довгий час ніхто ні за чим не доглядав. Ну так, ситуація в людей склалася. Але селище тут дуже-дуже велике. Ну, от таких коробочок по селу можна нарахувати, мабуть, будинків тридцять, а може й більше.
Тут ось іменно в цьому будиночку, який ми розглядаємо. Подвір'я тут, до речі, у всіх подвір'я прямокутні. Хозблок тут не збудований, тут тільки закладено фундамент і закладено бетонні блоки для обладнання погріба. Да, хтось подивиться, скаже, да, тут ще треба вкладувати дуже-дуже багато коштів. Але я вам скажу, що за такі кошти, які пропонується коробка і ділянка, то ви за такі кошти такий монолітний будинок не збудуєте на сьогоднішній день. Тому що <clears throat> вже цей будинок, можна сказати, вистояний годами, роками. І по ньому, ну, взагалі ніде ніяких тріщин немає. Стан фундаменту видно, що в доброму стані. Тут трошечки прибратися і взагалі все буде добре. Є ось опора для підведення електроживлення. Ну і комунікації газ по вулиці, електрика, газ і електрика по вулиці. Свердловину кожен собі зробить окремо. Ну що ж, кому цікаво, да, до, тут, до речі, є агрохолдинг Нива Переяславщини. Вони забезпечують людей роботою і поруч залізниця. До, до Києва тут відстань вісімдесят п'ять кілометрів. Всім дякую за перегляд.